Продовжимо фінансову тему, але вже не кінематографічну, а цілком реальну.
Мільйони українців зараз перебувають за кордоном через війну в рідній країні. Тож питання користування платіжною карткою за кордоном є дуже актуальним.
Розберімося з усіма нюансами разом із нашою економічною консультанткою, засновницею школи фінансів Юлією Баткаловою.
Юля, чи всі українські картки банків працюють за кордоном?
Е, Взагалі, хочеться сьогодні чому поговорити про картки також, тому що ми знаємо, да, що у нас багато людей зараз знаходиться за кордоном, плюс не всі знали, як правильно користуватись картками і траплялись, ну, різні ситуації.
Угу.
Да.
Тому, на жаль, не всі картки українських банків працюють за кордоном, тому що є міжнародні платіжні системи, вони, ну, як правило, працюють досить гарно в будь-яких країнах, але у нас є ще внутрішні платіжні системи в Україні. Наприклад, такі картки, як правило, оформлювали для соціальних виплат. Для того, щоб людина не платила абонплат якихось комісій, їй просто дають таку картку, вона щорічно змінюється.
Угу.
Для банка це дешевше, для того, щоб не платити зайвий раз за міжнародний пластик, тому зручно і людині не платити комісію. І якщо з такою карткою людина виїжджає за, за кордон, вона просто розуміє, що там картка може не працювати. Тому дивимось на те, щоб картка була міжнародна.
Я, чесно скажу, я щойно дізналася, що взагалі існують такі картки, як от, що вони ні, не міжнародні, соціальні.
Міжнародний пластик. Український?
Внутрішній, навпаки.
Я не знала про такі. Я знала, що у всіх є пластикові картки, Visa чи MasterCard. Та? Ну, вони ж, мені здається, це є ж міжнародні ці картки.
Міжнародня. А є українська, наприклад, називається «Простір».
Так. Ти просто існуєш в іншому просторі. Розумієш?
Серйозно? І це теж соціальна картка, вважаєте?
Ну, вона не може бу-, може не бути тільки соціальною, вона може бути, наприклад, і зарплатною. Але, як правило, більшість все ж таки банків використовують її як соціальну.
І теж від різних оборотів, да, наприклад, зняття кешу чи чим, да, ну, ми щось платимо, все одно знімаються якісь гроші, які банк бере, чи ні? Чи...
Комісія з людини, яка має цю картку, ні, не знімається.
Да. Да.
Як правило, не знімається. Тому я кажу, що це соціальні картки все ж таки, переважно.
Ну, вони тоді вигідніше виходить їх мати.
Ну, якщо ти в межах України, то так.
Для внутрішнього використання, да, використання.
У мене таке запитання. Які зараз діють ліміти та, а, точніше, які зараз діють ліміти на розрахунки та зняття а, грошей за кордоном?
Теж дуже класне питання, тому що у нас є, ми розуміємо, чому, для того, що все ж таки українці не вивозили багато грошей, у нас є зараз ліміти.
Отако. Угу.
А, наприклад, якщо ми кажемо про зняття готівки з картки українського банку, яка працює за кордоном, просто, ну, в будь-якому банкома-, банкоматі там, в Європі чи в іншій країні, там, в Америці, чи, ну, де завгодно, так?
Угу.
А, ми можемо знімати готівку, але не більше, ніж п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Але відразу п'ятдесят тисяч гривень зняти ми з вами не зможемо, тому що цей ліміт ще розбито на ліміт у дванадцять п'ятсот на тиждень. Тобто триста доларів в середньому ми можемо зняти готівкою за кордоном в банкоматах зі своїх українських карток м-, максимум. І все. Це зараз діють такі ліміти.
А
Тобто а, ліміт відновлюється кожної неділі, тобто кожного понеділка він новий.
Мгм.
Наприклад, я сьогодні неділя, я сьогодні зняла дванадцять п'ятсот зі своєї картки, і завтра вже ліміт цей відновлений для мене, я завтра відразу ще можу зняти дванадцять п'ятсот, і потім ще тиждень буду чекати.
понеділок?
Тобто є такий ліміт, е, це ми говоримо з вами, да, про зняття готівки фізично в банкоматах за кордоном. А ще є ліміти на безготівкові розрахунки. Це сто тисяч гривень на календарний місяць. І рахується з першого по останній день місяця.
Тобто, якщо я не хочу зняти гроші з кар-, ну, по-перше, я в шоці, е, що можна тільки зняти п'ятдесят. Ну, це так, це така сама ситуація і в Україні.
Ще є такі ліміти.
Тобто ми можемо отримати, е, ну, зняти в місяць там п'ятдесят тисяч, сто, а.
сто. В Україні сто тисяч гривень, а за кордоном п'ятдесят.
М.
Ага, от так от. Добре, е, то ми знімаємо тільки п'ятдесят тисяч гривень, і це буде еквівалент, скажімо, ну, там, приблизно півтори тисячі, ну, менше ні навіть.
За кордоном, так?
Да, тисяча триста доларів, да.
За кордоном триста, да, триста доларів, триста євро раз на тиждень.
Мгм.
Ну, да, це тисяча двісті якраз, е, євро або доларів, да.
Так, так і є.
Добре. Але якщо я хочу щось оплатити, ну, тобто, е, і не знімаю ці гроші, а просто банківською карткою, я можу в місяць витратити з однієї картки сто тисяч гривень.
Все правильно.
Тобто, якщо в мене є п'ять карток, то я можу зняти з однієї тисячу двісті євро, з іншої тисячу двісті євро, з третьої, п'ятої, четвертої, ну, там, наприклад, і так само кожного я можу заплатити по сто тисяч.
А, майже, але ми рахуємо не з кла-, не з картки, не з пластику, а з рахунку. Тобто, наприклад, я маю один рахунок і до нього маю три картки. Це означає, що я всього можу зняти п'ятдесят тисяч гривень на місяць з усіх трьох карток, з рахунку. А якщо я маю один рахунок, другий, третій, то так, по кожному рахунку окремий цей ліміт, е, спрацьовує.
Угу. Так само і можна ж, е, мати різні картки різних банків, і так само це...
А вже ж, так.
Угу.
А чи є якісь додаткові комісії, якщо я користуюся карткою за кордоном?
Є. І, е, цю тарифікацію встановлює наш український банк, коли виплачує, ну, видає нам картку. Так, є додат-, додаткові.
Мгм.
Наприклад, якщо ми з вами знімаємо готівку за кордоном, а, у нас в тарифах прописано це завжди, тобто у нас є якась комісія за те, що ми, наприклад, знімаємо гроші, плюс комісія за конвертацію.
Мгм.
Mm, да, це я знаю, да, да.
Якщо у нас рахунок в гривні, ми знімаємо в банкоматі гроші, у нас наш банк знімає комісію, за те, що ми фізично зняли гроші, плюс якась буде конвертація. В середньому ця конвертація для нас коштує один відсоток. Але ми не забуваємо, що є комісія з того банку, з банкомату якого ми будемо, будемо щось знімати. В середньому, я вам скажу, що це не дуже страшно, тому що в Європі в середньому є фікс від суми, яку ми знімаємо, три євро з нас знімає той банк, з банкомату якого ми знімаємо гроші.
І ще плюс.
Не критично.
А здається, якщо, наприклад, ти ще й платиш, ну там безготівково, то взагалі там тільки за конвертацію.
За конвертацію рахуємо тільки так.
Тому так вигідніше, зрозумів? Тобто тобі не треба знімати гроші, бо ти платиш і нашому банку, і тому банку, да, а просто карткою платиш і все.
Просто карткою користуватися, так, безготівковою.
Але, до речі, не всі європейські держави такі сучасні, як ми. Тому не всюди є, е, наприклад,
Термінали?
Термінали.
да, термінали, не всюди.
Мгм.
А, добре, а можливо, є якісь поради, як більш безпечно користуватися карткою, перебуваючи за кордоном?
А в лю- будь-якому випадку мені хочеться сказати, щоб люди не тримали великих сум на картках.
На картках?
Да, е, тому
Чому?
Чому?
що якщо раптом є, ну, ми знаємо, що бувають випадки, коли людина втрачає, <laughs> ну, е, якщо <laughs> собаки, це не страшно, а якщо якісь
Собака з'їла картку? А.
Хтось вкрав.
шахраї вкрали, так, вони можуть, наприклад, навіть зняти вони велику суму за кордоном не зможуть, але все ж таки зняли триста євро, вже неприємно, так? Тому в мене є така порада: якщо у вас є можливість у банку, у якому у вас картка, ще відкрити додатковий некартковий рахунок, це може бути банка якась, це може поточний рахунок бути там, де немає картки. Головне, щоб ви в будь-який момент з того рахунку на картку могли перерахувати безвідсотково гроші. Тобто ви десь на поточному рахунку тримаєте головну свою суму. К-, на картці хай у вас там лежить, ну, п'ятдесят євро, наприклад, так? Як тільки ви розумієте, що ви там будете за годину біля банкомату або якусь велику суму вам потрібно витратити в магазині, ви просто перераховуєте, чекаєте там п'ять хвилин, наприклад, з поточного рахунку на картку перерахували, і таким чином ви знаєте, що ось та сума, на яку вам потрібно розрахуватись, у вас є.
Угу.
Це перший момент. А другий момент, ще ми знаємо, що ч-, через додатки банків або через кол-центр ми можемо встановлювати якісь додаткові ліміти.
Ліміт. От я хотіла сказати, що можна ж собі поставити ліміт, ти можеш зняти п'ятдесят доларів, все, максимум.
Так, тому можна. Да, ми можемо поставити якусь мінімальну суму, але ми обов'язково повинні пам'ятати, для того, щоб цей ліміт повисити, да, збільшити для нас, нам обов'язково потрібен інтернет, щоб зайти в той додаток.
Угу. Да.
Тому це потрібно враховувати, бо інколи буває так, що немає інтернету, немає можливості із роумінгу зателефонувати до банку, і тоді у нас немає можливості повернути класний ліміт, який нам потрібен.
М.
Тому це потрібно враховувати, але все ж таки це нас забезпечує, а, ну, скажімо так, це, а, з-, да, це нас, да, це наші ризики мінімізує просто, ну, скажімо так, майже на сто відсотків.
Вберегти нас, да, від, від що?
Я думаю, що такі поради корисні не тільки за кордоном, а й в нас в Україні.
А і в Україні. Так.
Це дуже е, цікаво.
Юля, дуже дякуємо.
Дякуємо, як
Дуже
Так і є.
завжди, корисно, цікаво і на...
інформативно.
інформативно і надихаюче. Дякуємо, як завжди, нашій прекрасній експертці Юлії Баткаловій за вичерпні роз'яснення.
Дякую вам.